Привіт, друзі! Мене звати Oleksii Ponomar, та я інтернет-маркетолог із досвідом з 2010 року. Я налаштовую рекламу в Google Ads, таргетовану рекламу в Facebook та Instagram, займаюся SEO-просуванням сайтів, SMM, навчаю і консультую. У цьому відео коротко і чесно я відповім на питання, чи варто запускати Google Ads, якщо у вас малий бізнес і чого від цього очікувати. Що таке Google Ads і як воно працює? Google Ads – це контекстна реклама, яка дозволяє показувати ваш сайт у пошуковій системі Google за ключовими словами. Наприклад, людина шукає ремонт кавомашин в Черкаси і бачить одразу зверху ваше оголошення. Ви платите тільки за клік, тобто лише коли людина перейшла на сайт. Google Ads – це швидкий спосіб отримати клієнтів вже в перші дні після запуску реклами. Але важливо знати, реклама має бути грамотно налаштована, бо із-за помилок можна просто злити бюджет. Які плюси Google Ads для малого бізнесу? Перше – це швидкий результат. Запустили рекламу, отримали кліки, дзвінки, заявки. Друге – це контроль бюджету. Можна почати з якихось мінімальних вкладень 200-300 гривень на добу. Третє – це гнучкість. Хочете більше клієнтів – збільшити бюджет. Потрібна пауза – зупинили рекламу. Четверте – можна протестувати нішу чи пропозицію без запуску великого сайту. Я працював із багатьма малими бізнесами, від майстерень до салонів. І часто Google Ads був саме тим інструментом, що давав їм перших клієнтів. На що потрібно звернути увагу перед запуском? Не ведіть рекламу просто на головну сторінку. Краще зробити окрему посадкову сторінку або односторінковий сайт, лендінг. Обов'язково відстежити заявки і дзвінки. Без аналітики не зрозумієте, що працює. Якщо самі не впевнені, краще звернутися до спеціаліста. Бо налаштовувати кнопки у кабінеті легко, а зробити це правильно вже зовсім інша справа. Отже, Google Ads – це хороший старт для малого бізнесу, але запускати її навмання не варто. Підготуйте сайт, проаналізуйте попит, подумайте над своїми УТП, тоді реклама точно спрацює. Якщо потрібна консультація або налаштування, пишіть у коментарях або заходьте в мій профіль. А ще підпишіться, щоб не пропустити наступне відео з практичними порадами. До зустрічі!